І ми вирішили сьогодні зробити такий romantic trip. Просто а, нереально.
Я відео знімаю, киш!
Природа просто неймовірна.
Йдемо забирати нашу машину. Мене, напевно, не чутно.
Наша ласточка.
А какой красивый.
Mm. Так, ну що, я вже сіла в нашу машинку, поки що орендовану, але сподіваюся, що скоро ми вже купимо свою. І сьогодні в нас вихідний е, з хлопцем вдвох, бо таке в нас співпадає тільки раз на тиждень. І ми вирішили сьогодні зробити такий romantic trip на Ocean. Це буде вже мій другий океан, тому я дуже схвильована і чекаю. Я взагалі цілий тиждень ходила і думала: вау! Нарешті в нас буде такий міні-відпочинок, ще й кудись їхати в нове місце. Ох, так що беру вас з собою і покажу вам все.
Running low on the borderlines, and you tell me that you're doing fine. Morning color lights the hall, pulls you right on through the door.
Canada, Canada, Canada.
Просто а, нереально.
Який миленький.
Hello. Hello. А, я пошутила.
Зараз вже холодний період, але ось цей вайб відпочинку тут все одно відчувається. Прикольно. І, звісно, цей запах з океану. Вау, просто. Дуже круто. Знайшли магазин тут, щоб купити щось поїсти. І потім підемо до води вже купатись.
Місцева романтика. Ще щось перепаде?
Киш. Киш. Я відео знімаю. Киш.
Дякую тобі за те, що ти дивишся зараз це відео і розділяєш зі мною гарні моменти мого життя. Деякі люди мені кажуть: знімай треш, проблеми, це піднімає перегляди. Коли все добре в людини, це не цікаво. А я не хочу треш. Я хочу ділитись добром, теплом. Звісно, і в мене буває поганий настрій, лінь, сльози, але попри тяжкі моменти я дуже вдячна за мурахи щастя, можливості і відчуття, що я жива. Ми вже подивились все на пляжі. Природа просто неймовірна. Я дуже вдячна за можливість, що я маю зараз знаходитись тут і все це бачити на власні очі, це просто вау. Я дуже щаслива сьогодні, дуже класний день видався, і зараз ми вже поїдемо до нашого міста. Трохи я повчуся водити машину, бо в мене вже є такі учнівські права. І щоб отримати вже повноцінні водійські, мені треба здати іспит з самого вождіння. Але для цього мені треба навчитися, <laughs> бо я ніколи не водила машину. І ось поїдемо ще потренуємось, поки в нас є машина, бо ми її орендували до завтра.
Втрачати. Думки такі, що це лиш звичка, знай. Треба все покласти на поличку, ай, у період, щоб подолати. Тому я вчусь тебе прощати. Ніжно так між собою, тихо ти шепочеш мені. Знову ти не лишаєш покою. Ми заплутались знову в брехні.